Результати фейкового голосування про входження захоплених регіонів України до складу Р Ф вже оприлюднили. На окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей закінчився так званий псевдореферендум, за допомогою якого Росія хоче анексувати ці регіони. Так, на Херсонщині, за даними пропагандистів, приєднання регіону до складу Ерефії нібито підтримали вісімдесят сім відсотків виборців. Трохи вищі показники за підсумками волевиявлення під дулами автоматів загарбники озвучили у Запорізькій області. Мовляв, про анексію Росією українського регіону мріють аж дев'яносто три відсотки. Сфальсифікованими колаборантами результатами референдуму чи не найбільше за приєднання до Рашки проголосували на Луганщині та частині захопленої Донецької області – майже сто відсотків. Воно і не дивно. Втім, думка мешканців окупованих територій із намальованими галочками аж ніяк не збігається.
И никакого, блин, референдума я не признаю. Украина — это Донбасс. Донбасс — это Украина. Жили мы мирно, жили. Было сюда соваться. За- Заехали. Будете фаршем уезжать отсюда в мешках.
Референдумы, они никому не нужны. Там наверняка все уже сформировано и сделано так, как надо. Я считаю, что я живу здесь, в Краматорске, сорок три года. Я украинка и хочу, чтобы здесь была только Украина. Никаких референдумов я не признаю.
Виступаючи на засіданні Ради безпеки О О Н, президент України підкреслив, якщо Путін визнає підсумки фейкового волевиявлення на окупованих українських територіях, йому більше не буде про що розмовляти з керівником Кремля.
Будь-які злочинні дії Росії нічого не змінять для України. Ми визнаємо статут О О Н, ми визнаємо базові принципи співжиття народів, і ми будемо діяти і надалі для того, щоб захистити нормальне життя в Україні, в Європі, у світі. Ми будемо діяти, щоб захистити наших людей і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і на Донбасі, і в поки що окупованих районах Харківщини, і в Криму.
Міжнародні партнери України також чітко дали зрозуміти, не визнають псевдореферендуми легітимними, а подальшу анексію українських територій – законною. У відповідь на проведення Росією псевдореферендумів на окупованих територіях С Ш А найближчими днями оголосять про новий пакет військової допомоги для України на понад один мільярд доларів. Чергова партія допомоги включатиме додаткові хаймарси, боєприпаси до них, різні системи боротьби з безпілотниками, радіолокаційні системи, запасні частини до озброєнь, навчання та технічну підтримку.
Два сучасних роботи для дистанційного розмінування з'явились в арсеналі рятувальників Вінниччини. Їх доправив нашій піротехнічній частині Українсько-американський допомоговий комітет. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області Руслан Шевчук. Два залізних сапера коштують чотири з половиною мільйони гривень. Техніку відправлять на звільнені території для допомоги нашим рятувальникам, які щодня очищають нашу землю від вибухонебезпечного залізяччя, залишеного ворогом.
Наймолодший з захисників Азовсталі вінничанин Назарій Гринцевич потребує реабілітації. дев'ятнадцятирічний парамедик, звільнений під час масштабного обміну, як і всі захисники, вкрай виснажений. У полоні Назарій з позивним «Грінка» був понад чотири місяці. двадцять першого вересня він та ще двісті чотирнадцять українських військових повернулись додому. У звільнених полонених критична анорексія. І на лікування знадобиться чимало часу та коштів. А тому родина та небайдужі організували збір коштів, щоб відновити здоров'я вінницького героя, який навіть в полоні знаходив в собі сили давати гідну відсіч катам.
сто сімдесят шість відер огірків та томатів заквасили вправні калинівські господині для українських захисників. Жінки кажуть, навіть попри те, що тут не чути вибухів снарядів, жителі громади не забувають: в Україні війна, а українські бійці потребують нашої підтримки та щирої вдячності. Певні гостинці для захисників – це не просто їжа, а згадка про рідну домівку. На цьому активістки зупинятися не збираються. У планах заквасити для військових ще й домашню капусту.
Тут просто неможливо було знаходитись. По-перше, було сиро, по-друге, було е, мало місця, а стояти весь час теж не будеш.
Так Артем Буга, мешканець однієї з вінницьких висоток, згадує свої перші враження про підвал укриття на початку повномасштабної війни. Щоб зробити це місце більш комфортним, довелось попрацювати чи не всім сусідам.
Люди приносили матеріали, речі, двері якісь, зробили нормальні ліжаки, підставили під спину, щоб спиною не спиратися об голий бетон. Все ж таки і діти сюди спускаються.
На той час випростатись на весь зріст підвалі було неможливо, тому чоловікам довелося повправлятися з лопатою.
Було е, насипано багато землі, і ми ходили якби, ну, зігнуті. Тому наші хлопці з будинку зібралися десь на сантиметрів тридцять, на, на, напевно, навіть і більше вкопали, щоб можна було ходити спокійно.
Та на цьому не зупинилися. Провели як технічну, так і питну воду, а за допомогою управляючої компанії облаштували санвузол. Подбали і про обігрів.
Замовлення співвласників придбано сантехнічне обладнання, це був встановлений унітаз, був встановлений фекальний насос, був придбаний теплонагрівач повітря та дров'яна пічка-буржуйка.
Також провели додаткове освітлення та залишили в підвалі радіоприймач. Забезпечувати роботу електроприладів у разі потреби буде генератор.
Міською радою було прийнято рішення придбати за е, свій рахунок електрогенератор для зазначеного будиночку. Даний електрогенератор вже придбаний, він знаходиться зараз на складі управляючої компанії, буде найближчим часом переданий співвласникам зазначеного будинку для при необхідності його використання.
Тож тепер в підвалі і умови набагато кращі, і місця більше. Тут укритися від небезпеки зможуть близько вісімдесяти людей. А тим часом в місті стартувала програма допомоги мешканцям громади в підготовці до непередбачуваної зими. За її умовами, об'єднанням співвласників житла компенсують половину вартості придбаних генераторів ремонтними роботами у будинку.
Знання, які можуть врятувати своє або чуже життя. Тренінг з тактичної медицини провели для вчителів одного з вінницьких ліцеїв.
Викладачі – це ті люди, які несуть відповідальність щоденно не тільки за своє життя і за життя, наприклад, своїх колег, а й за життя дітей.
Для присутніх приготували і теорію, і практику. Тренер з тактичної медицини Сергій від початку повномасштабного вторгнення провів вже більше сотні таких занять. З вчителями ділиться лайфхаками, зокрема і про те, що можна використовувати замість професійних турнікетів.
Це може бути ну, все, що завгодно, що схоже на мотузку. Це може бути шарфік, це може бути футболка, яка, яку можна розірвати і зробити з неї турнікет і зупинити кров. Це може бути якийсь жгут, я може мотузка, це може бути ремень від сумочки жіночої.
Присутні уважно слухають усе, що розповідає тренер, адже знають, ці навички неабияк важливі.
Офіційна статистика міжнародна говорить про те, що якщо десять відсотків населення мають такі навички, то ем, навантаження першої швидкої допомоги, да, зменшується на двадцять відсотків.
Та майстер-клас перериває повітряна тривога. І як накладати джгут, тренер показує уже в укритті.
Максимально високо по руці. Раніше вчили так, що на п'ять-шість сантиметрів вище рани накладають турнікет. Ніколи турнікет не накладається на сустави. Зрозуміли?
Заніміла рука. А ти прям відчуваєш, як в тебе ця от кров йшла, йшла, вона так тільки тих-тих-тих стихає, рука холодна, стає дуже холодна, колір змінюється. Коли ти на собі відчуваєш, ти краще розумієш, кому в майбутньому, куди правильніше буде накласти бандаж.
Саме практичних занять, зізнаються вчителі, чекали найбільше.
Ми можемо подивитися двадцять відео і ну, ми не будемо знати, як його дійсно, знаєте, подати. От той самий турнікет. Одна справа, коли ми просто подивилися на відео, як він накладається, друге, коли ми його взяли в руки, ми подивилися, як він розстібається, як він защібається, як його накласти, з якою силою.
У школі планують і надалі запрошувати тренерів і проводити схожі навчання, але вже спільні для дітей та вчителів.
Вінниця готується до опалювального сезону. Комунальні служби міста роблять все можливе, аби тепло у домівках вінничан з'явилося вчасно. Утім, не менш важливо і містянам подбати про свій комфорт взимку. У міській раді зібрали головні поради, як ощадливо і ефективно використовувати енергоресурси, такі як гарячу воду, газ та електроенергію у зимовий період.
Аби ощадливо використовувати гарячу воду, потрібно перевірити стан сантехніки, закривати кран з водою, якщо нею ніхто не користується, встановити на кран спеціальні насадки для розпилення води, перекривати вентилі з водою, якщо у помешканні нікого не буде, встановити лічильники на холодну і гарячу воду. Це дасть змогу оплачувати лише той об'єм води, який був спожитий. Аби ощадливо використовувати тепло і газ, потрібно встановити тепловий лічильник, встановити термостатичний вентиль на радіатор, щоб контролювати температуру, не закривати меблями, шторами або іншими предметами радіатори та опалювальні прилади, періодично перевіряти систему опалення, утеплити двері, вікна, дах та зовнішні стіни, перевірити та за необхідності модернізувати вентиляційну систему. Опалювальний прилад вимикати, якщо у помешканні довгий час ніхто не перебуває. Аби ощадливо використовувати електроенергію, потрібно вимикати світло у приміщенні, якщо у ньому ніхто не перебуває, користуватись енергозберігаючими лампочками, вимикати електроприлади з розеток, якщо ними ніхто не користується, використовувати енергозберігаючі побутові прилади, які мають маркування А та А плюс, не встановлювати холодильник біля газової плити, встановити датчики руху у під'їзді, коридорі або на сходах.
Вони виховують маленьких вінничан, і саме з ними дітки роблять перші кроки в освіті. Працівники дошкілля нещодавно відзначили професійне свято. Ще з третього тижня Великої війни у Вінницькій громаді садочки відкривають свої двері для малечі. Та вихователі, кухарі, двірники не лише виконують професійні обов'язки, а й не жалкують сил та часу на волонтерство.
Вони роблять різноманітну роботу.
Вони плетуть сітки, вони готують і набори для борщу, і ліплять вареники, оберіги, складають гуманітарні вантажі, допомагають внутрішньо переміщеним особам.
За активну громадську позицію та до Дня дошкілля у Вінниці нагородили сорок працівників. Це вихователі, вчителі музики, кухарі та інші.
Ми сьогодні відзначили тих людей, які дійсно кожним своїм кроком, кожним своєю, своєю дією наближають нашу перемогу, не шкодуючи ні часу, ні здоров'я, тому що дійсно, напевне, сила українців у тому, що в нас нація понад усе.
Благодійний кінопоказ в укритті. У Вінниці влаштовують додатковий показ документального фільму «Вільна людина проща». Це неймовірна історія десантника Зе Ес У, учасника російсько-української війни, мандрівника і блогера. Переглянути стрічку запрошують тридцятого вересня у молодіжному центрі «Квадрат». Старт о сімнадцятій. Обов'язкова умова участі – довільний внесок, який перерахують на підтримку сорок сьомого штурмового полку. За сюжетом головний герой фільму Валерій Маркус, аби хоч якось структурувати у свідомості три роки, проведені на війні, вирушає з Парижа у пішу прощу дорогою Святого Якова. Та чи знайде десантник спокій, ідучи легендарним шляхом пілігримів?
На війні от я відчув, що при бажанні я можу будь-що.
Я спробую піднятись на Еверест.
Стрічку вже показали у Кам'янці-Подільському, Ужгороді, Києві, Львові, Лондоні, Варшаві, Любліні, Познані, Каннах, Вільнюсі. Водночас у Вінниці у рамках Днів європейської спадщини вже було два покази цього фільму.